Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Сьогодні ми поговоримо на тему, що всередині організму. Правда від ультразвукової діагностики і гастроентеролога. Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях лікар-гастроентеролог, дієтолог Ірина Бас та лікар ультразвукової діагностики Марина Деркач. Доброго дня.
Доброго дня.
І перше питання, яке в мене, власне, виникає, це чи покаже УЗД ультразвукова діагностика гастрит?
Ну, звичайно, УЗД не є основним методом дослідження, що дає можливість поставити 100% діагноз гастриту. Але ультразвукове дослідження дає змогу в реальному часі оцінити зміни в структурі стінки шлунку. До того ж, ультразвукове дослідження є відносно недорогим, але дуже інформативним. От, і для інвазивної оцінки, неінвазивної оцінки структур шлунку це якби дуже-дуже важливо. І разом з тим ультразвукове дослідження дає змогу часто робити ці дослідження, що дає можливість спостерігати за динамікою під час лікування.
А іноді знову таки люди чомусь думають, що ультразвукова діагностика може допомогти побачити шлунок. Наскільки я знаю, тут я, можливо, не фахівець, але наскільки я знаю, все-таки шлунок – це більше гастроскопія. Тобто шлунок УЗД не може показати. Чи все-таки може якісь елементи змін? Тобто чи можна звертатися з проблемою шлунку саме на УЗІ? Чи все-таки...
Так, звичайно, на УЗІ можна звертатися з проблемами шлунку. На жаль, під час обстеження ультразвукового не завжди видно повністю шлунок, так, і не завжди видно чітко шлунок. Да? Хочу сказати, що під час ультразвукового обстеження на порожній шлунок ми чітко бачимо структури стінки, можемо поміряти товщину стінки, що дає можливість запідозрити ті чи інші зміни, <clears throat> але не в прямому вигляді. Звичайно, для більш точного обстеження, коли нам необхідно визначити там поліпи, виразкову хворобу, коли там пухлини на ранніх етапах, звичайно, це гастроскопія. А от для того, щоб як перший крок, як скринінг, все ж таки можна використовувати ультразвукову діагностику і далі вже обстежуватися, якщо це необхідно.
Тобто, виходить, ультразвукова діагностика бачить все в організмі?
Ну, на жаль, ні. Це було б ідеально, якби ультразвукова діагностика бачила все, але, на жаль, є перепони, скажімо такі, для ультразвукового обстеження. Це і гази, які зазвичай є в кишківнику, і ті ж самі кістки, які теж нам заважають при обстеженні.
Тому важливо, дуже важливо, щоб пацієнт приходив підготовлений, адже гази, газоутворення дуже заважають, тому перед тим, як ідете обстежувати шлунок, кишківник, треба готуватися, треба за день до цього, бажано, там, якщо обстеження у вас заплановано на 8 там, чи на ранок, з вечора не їсти, виключити з раціону молочні продукти, горох, бобові.
Те, що викликає вздуття, власне.
Так, те, що от викликає газоутворення, і можна прийняти препарати, які знижують газоутворення, якщо це газоутворення таке активне.
Ну, запитання до пані Ірини, як до гастроентеролога. Який орган найчастіше, найшвидше ображається на наше харчування?
Напевно, це підшлункова залоза після свят, особливо коли люди дотримуються посту і потім активно повертаються в звичний ритм харчування, а може інколи не зовсім звичний, там уже йде смажене, жирне. І підшлункова залоза може зреагувати досить різко такими вираженими болями. Також ми можемо звернути увагу на кишківник, який реагує на певні, якраз ми поговорили про здуття, на певну їжу, бобові, капусту, на їжу з високим вмістом FODMAP, речовин, які якраз і провокують здуття в кишечнику. Але в загальному кожен орган може зреагувати на наш стиль харчування і навіть декілька одночасно, тому необхідно дотримуватися збалансованості, різноманітності для того, щоб органи говорили дякую, а не ображалися.
До речі, після свят багато людей приходить зі скаргами.
Так, да, багато.
Тобто якраз після свят це такий пік, можна сказати.
Да, наступає якраз. Вони спочатку займаються трошечки самолікуванням, а потім вже звертаються до гастроентеролога.
Пані Марина, як виглядає підшлункова залоза після свят? Що ви бачите на УЗІ?
Ну, підшлункова залоза після свята виглядає дещо інакше, ніж в спокійному стані. При обстеженні лікар ультразвукової діагностики бачить зміни розмірів, зазвичай це підвищення ехогенності, бачить також реакцію протоків підшлункової залози. Вона стає, скажімо так, більшою і неоднорідною. Але хочу сказати, що ці зміни, вони дуже швидко проходять, якщо дати легку дієту, якщо виключити з раціону алкоголь. Тому раджу при перших симптомах все ж таки звертатися на консультацію до гастроентеролога і якнайшвидше проходити ультразвукову діагностику, щоб попередити ті чи інші уже захворювання.
Пані Ірина, якщо на УЗД все чисто у людини, то їй можна їсти все, що завгодно?
Ні. Якщо на УЗД все чисто, це не показник абсолютного здоров'я організму. Як ми вже поговорили до цього, УЗД не може побачити абсолютно все в нашому організмі. Якщо у вас немає симптомів, наприклад, лабораторні показники в нормі, УЗД в нормі, це показник того, що ваш організм працює добре і вам треба його підтримувати в тому стані, в якому він є на даний момент. А якщо ж є симптоми і на УЗД все добре, то це означає, що нам потрібно шукати далі, можливо, звертатися до інших обстежень, до СКТ, до, можливо, лабораторних обстежень, тої ж самої ендоскопії, для того, щоб з'ясувати причину. Тому якщо у нас десь на УЗД там органи в нормі, це ще не означає, що ми можемо харчуватися і да.
Що ми здорові, немає здорових, є не обстежені.
Недообстежені, так.
<laughs> А стосовно УЗД, оце міфи, чи все-таки наскільки ультразвукова діагностика є шкідливою, чи у УЗІ, ну, УЗІ, як зазвичай кажуть, можна робити доволі часто? Ось як з цим, ну, я маю на увазі випромінення, люди зазвичай кажуть, що випромінення це дуже шкідливо, ну, рентген то точно раз на рік роблять.
Мгм. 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 Мгм.
А ось як з УЗД?
Ну, при використанні ультразвукової діагностики не використовується шкідлива радіація, да? Використовуються звукові хвилі. Звукова хвиля відштовхується від органу і формується зображення. Тому і ця дія припиняється відразу ж після того, як ми припиняємо обстеження. Вона не накопичується, вона не шкодить клітинам, тому це обстеження можна робити безліч разів, воно абсолютно безпечне, його можна робити і дітям, і навіть вагітним.
А ви коли буваєте на морі, вам хвилі не нагадують хвилі ультразвукової діагностики? У вас немає таких асоціацій?
<laughs> Я вже давно не була на морі.
<laughs> Зрозуміло. Стосовно печінка. Знову таки, доволі популярно чистити печінку. Ну, чуєш там іноді від людей, що треба почистити, там якісь є рецепти. Наскільки це можна робити в домашніх умовах, наскільки це взагалі можна робити і як це робити?
Наша печінка – це настільки розумний, багатогранний орган, вона так чудово справляється з самоочищенням. Вона займається цим кожного дня, кожної хвилини. Через неї проходять дуже багато різних процесів, які вона виконує. Її не потрібно чистити детоксами, дієтами, а особливо прийомами великої кількості БАДів, біологічно активних добавок на трав'яній основі, бо тоді ми навіть можемо нашкодити своїй печінці.
Якщо ви хочете зробити щось хороше для неї, обстежуйтесь, здавайте печінкові проби з певною періодичністю і виконуйте УЗІ органів черевної порожнини та для того, щоб виміряти структуру печінки. Детоксів не потрібно, вона сама справляється з цим дуже добре.
Тобто це не рекомендується оці речі робити.
Ні.
А як стосовно кишківника? От знову таки така процедура є популярна, навіть там деякі клініки пропонують почистити кишківник. Як це, чи можна це робити взагалі людині, ну, якщо там немає певних, скажімо, показів до цього, і чи наскільки ця процедура є безпечною?
Я підтримую очищення кишківника, коли воно проводиться перед процедурою колоноскопії, коли ми п'ємо певні препарати, наш кишківник очищається, і ми можемо таким чином краще візуалізувати його, так, під час обстеження. Якщо ми говоримо про інше очищення, особливо в домашніх умовах, ми можемо собі навіть нашкодити цим. Часто люблять теплою водичкою, там велику кількість цієї води заливати в себе для того, щоб очистити, коли там, наприклад, у нас дуже тривалий період закреп. Це може бути непрохідність або може бути якесь запалення в кишківнику, і ми можемо собі лише нашкодити цим. Тому не займатися таким, особливо в домашніх умовах. Звертайтеся до лікаря, якщо вже певний час вас турбують певні симптоми болі, закреп, для того, щоб встановити правильну діагностику і підібрати, можливо, послаблюючі препарати, які будуть легко проводити оцю от дефекацію.
Тобто лізти в кишківник, ну, скажімо, без зайвої потреби не потрібно.
Не потрібно.
А стосовно кави, ну, кава такий популярний, скажімо, продукт доволі, а кава, вона шкодить шлунку, і як правильно споживати каву, якщо є люди, які не можуть відмовитися, скажімо, від кави, як правильно споживати, щоб нанести мінімальну шкоду, скажімо, шлунково-кишковому тракту?
Кава сама по собі – це хороший напій, особливо кава без молока і без цукру. Кава має певні гепатопротекторні, до речі, ефекти, тому і гепатопротекторні теж, тому краще поприймати каву, там, пити каву, а замість того, щоб чистити собі печінку.
Жовчогінні?
Якщо ми говоримо про її ефекти, виразку вона не викличе, гастрит вона не викличе. Вона може стимулювати перистальтику і вона може стимулювати виділення шлункового соку, що може викликати деякі дискомфорти. Тому б я рекомендувала вживати каву після прийому їжі, для того, щоб не викликати оцих от побічних явищ від її прийому. Якщо особливо 2 чашечки, 3 чашечки в день, чудово, якісна кава.
Ну, краще з молоком, чи все-таки чорна кава?
Якщо ви хочете з молоком випити каву, можна, але її потрібно включати в основний прийом їжі. Тобто не пізніше, ніж через 30 хвилин після їжі. В цей проміжок.
Тобто окремо не варто, особливо на, ну, скажімо, коли людина ну, там прокидається і вона вже п'є каву.
Ні.
Ну, є такі люди, які цього.
Наш організм сприймає це відразу як прийом їжі. Молоко, прийом їжі.
Починається вироблення інсуліну, тобто і там уже працюють свої процеси. І коли ми протягом дня періодично між прийомами їжі по чашечці кави з молоком, це дуже гарний шлях до інсулінорезистентності ми собі встановлюємо.
Угу. Тобто не так безпечно, як здається.
Угу.
А до речі, пані Маріна, ви можете відрізнити на ультразвуковій діагностиці людину, яка любить каву? Не замислювалися над цим?
Ну, зазвичай на обстеження люди приходять підготовлені, скажімо так, і я раджу перед обстеженням каву не пити через те, що це заважає обстеженню. От, а взагалі, ну, мабуть, що ні. Мені здається, що кава не впливає на обстеження взагалі.
А стосовно, от ще я упустила такий один момент, еластометрія. Ви робите не лише ультразвукову діагностику, а ще робите еластометрію. А це якраз вона і засвідчує стан, ну, печінки. Тобто це там декілька таких сходинок, ну, скажімо, ну, і наскільки ось люди, скажімо, часто звертаються саме дослідити, і чи бувають такі випадки, коли у людини абсолютно все нормально, нібито і скарг немає, а ми бачимо на еластометрії доволі тривожну ситуацію.
Угу. Так, еластометрія – це доволі сучасний метод обстеження, який дає завдяки неінвазивним таким методам зараз і в реальному часі визначити стан печінки на рахунок фіброзу. От. І дуже часто, наприклад, там при певних патологічних станах навіть людина може не запідозрювати, що в неї вже є якісь зміни в організмі, так як вони на перших етапах немає зовсім ніяких симптомів, крім як змін лабораторних аналізів. От, тому дуже, ну, це не дуже часто, не можна так сказати, що це дуже часто, але буває таке, що людина приходить і для неї стає несподіванкою якісь зміни в печінці, але це дуже важливо виявити на ранніх етапах, і тому дуже важливо приходити на тих етапах, коли тебе ще нічого не тривожить, коли ти не відчуваєш симптомів, але якісь там є отакі червоні прапорці, які тобі вже говорять про те, що необхідно піти, пройти обстеження, проконсультуватися у гастроентеролога.
Тобто раз на рік варто робити еластометрію, просто для себе, для профілактики?
Ну, для профілактики еластографію, мабуть, що ну, ні. От, скоріше всього, необхідно пройти консультацію гастроентеролога, і я думаю, що коли будуть якісь покази, то гастроентеролог, звичайно, призначить таке обстеження, як еластометрію.
А, пані Ірино, до речі, ви часто призначаєте саме таке обстеження і приходять люди, які скаржаться на проблему з печінкою. Справа в тому, що якраз печінка такий орган, який не болить до останнього, і це доволі складно зрозуміти, що в мене взагалі якісь проблеми з печінкою. На що звернути увагу Людині, у якої можуть бути проблеми з печінкою, але в принципі в неї поки що немає дискомфорту, немає болі. На що звернути увагу? Що має бути таким тривожним сигналом?
В загальному, перше, ви дуже правильно сказали про те, що печінка – мовчазний орган, вона не болить. Ці болі в правому підребер'ї може нам давати кишківник або, наприклад, жовчний міхур. Якщо ми говоримо про печінку, таких специфічних симптомів їх немає, але ми маємо знати про те, що дуже часто є печінкова втома у людей. Коли вже розвивається запалення, людина може відчувати втому, слабкість, сонливість. Після тривалого відпочинку все одно людина розбита, подавлена. Це перше. Також гіркота в ротовій порожнині може свідчити про проблеми. Жовтушність, це вже також потрібно на це звернути увагу.
Це вже дуже такий серйозний сигнал.
Дуже серйозний, так, дуже серйозний сигнал. Тобто і періодично, обов'язково, через те, що вона така тиха, потрібно проходити УЗД, потрібно дивитися, потрібно розуміти. І печінкові проби. Один раз на рік хоча би проходити дані обстеження для того, щоб розуміти, чи немає запального процесу. Через те, що в нас зараз дуже багато як вірусних гепатитів, так і аутоімунного гепатиту, який не завжди також дає свою симптоматику, бо як ми вже
Але ці аналізи показують, я маю на увазі 4 аналізи, печінкові проби, здається, 4 аналізи з крові з вени беруть.
ну, білірубіни, АЛТ, АСТ, лужна фосфатаза, ГГТП.
Тобто біохімія вона називається.
Біохімія, так. Ну, біохімія вона обширна, це така спрямована саме на печінку показники. Вони покажуть нам рівень запалення, вони нас натикнуть на те, чи це цитоліз, чи це холестаз, тобто тут також свої нюанси. І після цього ми вже будемо розуміти, які дообстеження нам необхідно робити. І якщо є підвищення печінкових проб, тоді ми точно йдемо на еластометрію для того, щоб контролювати динаміку самої структури печінки. Не завжди фіброз високий за рахунок саме того, що у нас є деформовані клітинки, да, які заміщуються, так просто скажемо, рубцевою тканинкою, яку не виконують свою функцію. Фіброз може бути високий за рахунок запалення. І таким чином ми можемо ще й рівень запалення контролювати раз на півроку, наприклад, або рік, в залежності від того, яка симптоматика.
Стосовно БАДів, ну, у нас ще декілька буквально хвилинка до завершення ефіру. БАДи. Люди зараз захоплюються, скажімо, БАДами, вітамінами, приймають, там, я маю на увазі, вітамін Д, омега-3. Чи дійсно можна ці, скажімо, вітаміни приймати без контролю лікаря?
Вітамін Д – ні. В нас є аналіз, який ми можемо здати і чітко знати, який у нас рівень вітаміну Д в організмі, для того, щоб призначити дозу терапевтичну, профілактичну і так далі. Підвищену, можливо, для деяких груп населення.
Омега-3 тут складніше, ми не можемо визначити рівні в організмі, але якщо ми недостатньо отримуємо з раціоном омега-3 поліненасичених кислот, тоді ми можемо вживати додатково в дозі 1000-1100 мг на добу тривалий період. Якщо ми говоримо про БАДи і добавки безконтрольні, те, що ми говорили, на травах і так далі, то є не дуже добре, особливо коли це 5, 6, 10 БАДів за один день прийому без назначень лікаря, просто самостійно ми можемо дуже нашкодити своєму організму.
Це може бути медикаментозний гепатит, мені здається, що ви минулого разу казали, я просто так запам'ятала.
Так. Да. Так. Да.
Доволі, доволі цікава тема, дуже вам дякую. Час наш завершується. Ну і я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, що всередині організму, правда від ультразвукової діагностики гастроентеролога. Говорили з нашими гостями, це лікар-гастроентеролог, дієтолог Ірина Бас та лікар ультразвукової діагностики Марина Деркач, Центр гастроентерології та дієтології. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.